Сьогодні на огляді клавіатура від компанії KiiBoom. І називається ця модель Phantom вісімдесят один. Дана клавіатура також має вразити своїм дизайном і якістю, адже клавіатура дійсно по фотографіях виглядає дуже цікаво. І на офіційному сайті я дивився короткі відео і дивився в інтернеті, вигляд вона має. Мені подобається, що компанія підходить дуже гарно до комплектації, до пакування своїх девайсів, симпатична коробка і не менш гарний комплект. По традиції, давай розпакуємо цю клавіатуру, зацінимо, яка вона по якості. Звичайно, в кінці відео протестуємо її, буде тайпінг-тест. Ну і зараз я поділюсь своїм враженням. Нас вітає зразу в коробці ось така серветка. Коли ви побачите клавіатуру, ви зрозумієте, для чого вона є. Є інструкція. Тут все написано по призначенню клавіш, по натиску, тобто можна все почитати, ознайомити. Сама клавіатура запакована, збоку є досить тяжко її, до речі, тримати, вагу вона нормально таку має. Ось такий комплект, пакет. Тут в нас є пулер для свічів, пулер для кейкапів. Ось так виглядає пулер для кейкапів, досить компактний, маленький. Металевий пулер, до речі, у всіх клавіатурах KiiBoom такий пулер для свічів іде. Він, до речі, зручний, маленький, гарно ним діставати. Викрутка є, не пожаліли, поклали ось таку викрутку. Викрутка, ну, фігурна, прозора, маленька. І свічі. Два додаткові свіча і бачу два шурупа. Повністю прозорий свіч по натиску. Дуже приємно натискається. Всі параметри по свічу, по клавіатурі ти можеш подивитися на офіційному сайті, я посилання вкажу. І по відчуттях даний свіч, він змащений, змазка є. Тихо, плавно, без пісочку взагалі. Дуже подобається, як він натискається. На тайпінгу цікаво подивитись. Е, йде на п'ять пін, тобто клавіатура підтримує три і п'ять пін свічі. В комплекті є отакий кабель. Клавіатура, до речі, бездротова, але кабель потрібен для зарядки, або якщо ти хочеш, щоб взагалі не було затримки, відповідно можна використовувати. ю ес бі сі, ю ес бі ей підключення, довжина до двох метрів стандартно, є фільтр, біла тканина, досить таки плотний кабель, жорсткуватий, але в принципі клавіатура бездротова, то по суті ти його будеш використовувати для зарядки. Розпаковуємо саму клавіатуру і дивимося на цю красу. Повністю прозора клавіатура в реально дуже крутому дизайні. Мені подобається, як вона виглядає. Я вже бачив на фотографіях, бачив на відео. І якщо ти любиш незвичайні клавіатури, то ти цю клаву оціниш точно. І до того ж вона має підсвітку, і з підсвіткою буде виглядати круто. Відповідно, зараз продемонструю її. Клавіатура досить така важка. На матеріали тут не економили кошти, таке відчуття, що це скло. Насправді це пластик, по типу, напевно, акрилу, але от вона виглядає прям скляна, моментами десь навіть віддзеркалює, як дзеркало можна побачити.
в самій клавіатурі. Кейкапи повністю прозорі, є регулятор гучності, кноп його ще називають. Бачу, конструкція Gasket Mount, є резиночки всередині, так, полікарбонатний плейт. Ну, виглядає дуже незвичайно дана клавіатура. До того ж, на задній частині вставка з алюмінію з логотипом KiiBoom. Так, що з передньої частини? Ну, клавіатура формату T K L, є F-ки. Регулятор, як він е, працює? Регулятор із металу, приємно крутиться, є чіткі відсічки, дуже зачетний такий регулятор. І натискається теж приємно. Нема такого звуку якоїсь розхлюпаності або там десь воно тре, рівномірно крутиться. В одну сторону тихіше, а в одну гучніше чомусь. Але подобається цей регулятор. Так, що тут по самій клавіатурі? Підключення для зарядки йде з лівої сторони зміщено. Тут є в нас переключення режимів Win плюс Mac. Працюють регулятори гарно. Немає якісь такі, знаєте, тяжко натиснути. І чіткість є. Раз, ти в положення Win, в положення Mac. Плюс є кнопка по кабелю, по центру йде, Bluetooth і два і чотири. Тобто два режими по бездроту і дротовий режим. Зараз включу, покажу підсвітку. Стосовно ніжок. Такі силіконові ніжки, чотири штучки. Висувних ніжок немає, але клавіатура має, от подивись, який кут, достатньо високий. Якщо її покласти на стіл, то відповідно буде зручно, зручно, руки трошки будуть догори. От вона на столі на коврику стоїть в мене. От монітор трясеться, клава не їде. Якщо поставити ніжками одними, от поставив на стіл, а одни на цьому теж аналогічно не їде. Вони по відчуттю зразу відчуваються такі цупкі, вони навіть рухаються. Мені це подобається, коли клава стоїть стійко на поверхні. Це реально дуже, дуже добре. Так, давай е, включимо клавіатуру. Ось так вона яскраво загорілась, прям, прям дуже яскраво. Звичайно, ти собі можеш коригувати яскравість, можеш коригувати швидкість анімації. Тут режимів дуже багато. Зараз виробники реально в клавіатурах різні режими просто на любий смак роблять. Вона світиться, збоку є точки діодів, так просвіщаються. Якщо подивитись, з нижньої частини теж знизу вона світиться, як я казав. Ну, зі всіх сторін просто любиш підсвітку, реально тобі сподобається. І видно, свічі підсвічуються. І видно, просвічуються кейкапи. По написах, по літерах тут тільки йде розкладка англійська, відповідно, це клавіатура європейська. Кейкапи можна або як варіант там гравірування, або поміняти кейкапи. Ну, хоча тут прозора фішка, прозорі кейкапи, то як варіант або наклеїти якісь додаткові, все одно ці не світяться, або зробити гравіровку. От, шрифт мені подобається. В принципі, я вже звик до європейської розкладки, для мене це не проблема. Так, давай я виключу назад її, і ми подивимося Що там всередині? Так, де наш пулер для свічів і для кейкапів? Знімаємо спочатку кейкап, оцінимо якість. Так, досить плотно так сидить. Кейкап, товщина стінок. Ну, в принципі, як для прозорих кейкапів, непогана товщина. Можете зараз оцінити. Він такий не гладкий, трошки, скажімо, ну, не буде козати палець. Е, якщо взяти по відбитках, то то, що вона прозора, не видно сильно, щоб якісь відбитки пальців лишались. Відповідно, свіч теж змащений. Так, всередині. Що в нас всередині? Е, є, бачу, що мінімальна змазка на стабілізаторах. Стабілізатор теж прозорий, але сам верхушка білого кольору. Так, є силіконова прокладка на платі. Між платою і плейтом повинна бути шумка. Я думаю, це сто відсотків. Видно плату, видно, до речі, силіконова прокладка, вона чомусь... Ні, все правильно, да? Тут дирочки такі великі, а туди, ну, так скажемо, не вирізали, просто протикається, скажімо так. Діод знаходиться з нижньої частини. Під пробілом тут вставки шумки немає. В принципі, це не критично, можна шматочок силікону вставити, але трошки пожаліли. От, що по стабах і по кейкапах, ой, не по кейкапах, по свічах, по тайпінгу зараз, звичайно, затестимо. Всередині між платою і дном корпусу, відповідно, шумки і не буде, тому що, відповідно, прозора клава і воно буде впливати на дизайн. Хоча звук даної клавіатури має бути гарний. Це при тому, що на вісу. Зараз клавіатурку поставимо і вже проведемо нормальний тайпінг-тест. Обов'язково пиши свою думку в коментарях, що ти думаєш про дану клавіатуру. І, можливо, ти хотів би якийсь конкретний огляд від мене на якусь клаву, то також пиши про це під цим відео.